Як молода сьогодні зранку чіпляла цю бугрийду чічку нашому молодому, зараз її розтопче, щоб більше ніхто в житті не чіпляв ніякі квіточки її чоловікому. Топчи, топчи, Женько. Ну і ось повиває вуйчина молодицю хусткою, а вона ся не дає, не хоче. Шановні гості, оплески! Ось і наша прекрасна молода жіночка. І запрошую всіх незаміжніх дівчат приміряти.
Горіла сосна палала, горіла сосна палала, під нею дівчина стояла, під нею дівчина стояла. Горіла сосна палала, під нею дівчина стояла, під нею дівчина стояла. Під нею дівчина стояла, під нею дівчина стояла, русяву косу чесала, русяву косу чесала. Під нею дівчина стояла, русяву косу чесала, русяву косу чесала.
Ой, коси, коси, ви мої, ой, коси, коси, ви мої довго служили, ви мені довго служили, ви мені. Ой, коси, коси, ви мої довго служили, ви мені довго служили, ви мені. Більше служить не будете, більше служить не будете, під білий вельон підете, під білий вельон підете. Більше служить не будете, під білий вельон підете, під білий вельон підете. Під білий вельон з кінцями, під білий вельон з кінцями, більш не підеш ти, з хлопцями більш не підеш ти, з хлопцями. Під білий вельон з кінцями більш не підеш ти, з хлопцями більш не підеш ти, з хлопцями. А в нашім саду качата, а в нашім саду качата, будьте здорові, дівчата, будьте здорові, дівчата. А в нашім саду качата, будьте здорові, дівчата, будьте здорові, дівчата.
А в нашім саду горобці, а в нашім саду горобці, будьте здорові, ви, хлопці, будьте здорові, ви, хлопці. А в нашім саду горобці, будьте здорові, ви, хлопці, будьте здорові, ви, хлопці. Горіла сосна, сухий пень, горіла сосна, сухий пень, грайте, музики, цілий день грайте, музики, цілий день. Горіла сосна, сухий пень, грайте, музики, цілий день грайте, музики, цілий день.
Шановні гості, ось наша молода приміряла свою фату незаміжнім дівчаткам. Дівчатка, вам дуже личить фата, але я знаю одно, що у вас у кожної буде з часом своя. Так що, дівчатка, не йдемо нікуди, дівчатка, всі дівчатка, прошу сюди до мене. Ну і зараз у нас кажуть човкор. Так що зараз, хто впіймає букет нареченої, через місяць знайде своє щастя і буде мати весілля. Так кажуть. А ми зараз подивимося. Станьте трошки ближче. Ближче, ближче. Ручки вперед. Вперед ручки. У вас що, ще паспортів нема ні в кого, чи що? Ні? Ні, ні, сюди дивися. Ну, то я собі думаю. Ручки вперед, наверх. Поїхали. На три. Раз, два, три. Вони дивляться TikTok, вони знають, що ти не будеш зразу кидати. Розумієш? Так що ти їх здивуй, зараз кидай. Поїхали. Ручки вверх. Раз, два, три. Стоп, стоп, стоп. Ні-ні, землі не можна, землі не рахується. Ще раз. Дівчата, я бачу, що ви не дуже, да?
Поїхали. Раз, два, три. Це не волейбол. Це треба піймати. Дивіться, бо зараз вона підійде і дасть прямо в руки. І буде вважатися, що ви піймали. Поїхали. Раз, два, три. Женько, я тобі даю, а ти кому хочеш, кому бажаєш, підходиш і даєш. Якщо вони не хочуть. Поїхали. І Женька зараз вручить оплески. Вітаємо! Бажаємо через місяць знайти своє щастя. Нагадую, на нозі чіпка. Ниряй без рук і знімай. Поїхали. Васька лиш ненадовго. Не помагай йому. Покажи, покажи, покажи нам підв'язку. Зняв? Показує. Супер! Так, Женько, ну на секундочку встань. Всі хлопчики не жонаті, прошу. Руки наверх. Ти зрозумів, що вони не ведуться вже, так що зразу кидай. Приготувалися. І раз, два, три. Ігор, Ігор, молодець! Уху! Оплески! Стоп, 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 музика! Я вибачаюся, що Вася?
Вася не то зняв?
Та подивися, що він тобі кинув. Вася! Я казав на нозі. Чіпку! Я в шоці. Я розумію, що ти вже хочеш, як то кажуть, а тобі що смішно? Боже. Ну що? Та мені не треба. Мені не... Це твій трофей. Я не знаю, що будеш з ним робити, але це дуже круто. Це шиковний чоловік. А знаєте чому? Тому що я бачив, що він одним махом зняв і то-то, і се-се. Покажу чіпку. Він просто попутав. Показуй.
Все чоловік. Хлопчики, ходіть сюди, бо то ну. Раз, два, три. Ігор Дубель. Ну, ти сьогодні, звісно, молодець.
Ніхто так не може, правда?
Ну що, Ігорьок, я бажаю тобі знайти своє щастя в найближчий час. Молода йому ставила калап, такий бітярський, і було всім видно, що він жонатий чоловік. І ходили по селові. Дружина в хустці, а чоловік в калапі. Так що чоловік і дружина. Оплески, оплески.